Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata і ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. Сьогоднішнє наше відео буде про цифри і числа в угорській мові. Це відео підійде особливо початківцям, так, тому що ви почуєте нову інформацію, але якщо ви вже дуже добре знаєте цю тему, то зможете повторити все, що ви знаєте. Отже, поїхали! В першу чергу, так, проговоримо такі слова, як szám, цифра або число, або також номер, і дієслово számolni, рахувати, обчислювати щось. Szám, számolni. Magyarul számolok, угорською рахую. Szám може бути число і може бути номер, наприклад, telefonszám, номер телефону, házszám, номер будинку. Проговоримо в першу чергу важливі моменти, які нам потрібно знати під час використання цифр, під час рахування. Порахуємо з вами, але не будемо проговорювати всі цифри, а тільки проговоримо важливі моменти. Наприклад, до десяти порахуємо. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, tíz. Tíz, десять. Але якщо далі рахуємо, вживаємо tizen і додаємо цифри. Tizenegy, tizenkettő, tizenhárom і так далі. Тут будьмо уважні, адже не tíz використовуємо, а tizen. Це таке ніби надцять в українській мові. Далі дораховуємо до tizenkilenc, дев'ятнадцять і переходимо до húsz, двадцять. Але слідкуємо, що далі рахуємо huszon, huszonegy, huszonkettő, huszonhárom і так далі. Тобто двадцять – це húsz, двадцять з чимось huszon. Tíz – це десять, tizen – десять з чимось. А в подальшому наші цифри мінятися не будуть. Якщо ми з вами говоримо harminc – тридцять, то далі так само до нього додаємо цифри. Harminchárom, harmincnégy, harmincöt. Negyven, сорок, negyvenhárom, negyvennégy, negyvenöt, negyvenhat. Ötven, п'ятдесят, ötvenhat, ötvenhét, ötvennyolc, hatvan, шістдесят, hatvanegy, hatvankettő, hatvanhárom, hetven, сімдесят, hetvenegy, hetvenkettő, hetvenhárom, nyolcvan, вісімдесят, nyolcvannégy, nyolcvanöt, nyolcvanhat, kilencven, дев'яносто, kilencvennyolc, kilencvenkilenc, száz.
Száz – сто. Так само до сто далі додаємо цифри. Százegy, százkettő, százhárom. Як тільки ми починаємо розширювати так наші числа, то вже можемо і спереді додавати інформацію, і ззаді. Наприклад, kétszáz, háromszáz, двісті, триста, háromszáztizenegy, триста одинадцять, négyszázötvennyolc, чотириста п'ятдесят вісім, п'ятсот, шістсот, сімсот, сімсот, шістсот, вісімсот. Подібно повністю до української мови, тобто ми комбінуємо цифри так, як і в українській. Ezer – тисяча, ezer harminc – тисяча тридцять, ezer kilencszázkilencvenegy – тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Тут трохи зупинімося на цій великій цифрі. Ezer kilencszáz, тисяча дев'ятсот kilencvenegy, дев'яносто один. Так, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Повністю комбінуємо, як і українською. Потім до тисячі ми з вами вже і спереді можемо додавати інформацію, і ззаді. Наприклад, kétezer – дві тисячі, kétezer-huszonnégy – дві тисячі двадцять чотири, háromezer, négyezer, ötezer, hatezer-hétszáz, nyolcezer-kilencszáz. Так, тобто цифри ми можемо з вами розширювати як спереді, так і ззаді. Комбінуємо дуже легко. Цікавий факт, що в угорській мові цифри до дві тисячі ми пишемо разом. Навряд чи вам десь потрібно буде цифрами написати числа, однак, якщо, наприклад, діти в школі вчать цю тему і мають десь написати літерами якісь цифри, то ця інформація буде корисною. До kétezer, до дві тисячі все пишемо разом, потім уже так ідуть якісь свої правила, де треба окремо написати, разом написати. Трошки давайте поговоримо про цифру két або kettő. Вона дуже часто є якоюсь проблематичною. Чому? Бо ми маємо варіант kettő, два, і ми його використовуємо, коли рахуємо, але ми його використовуємо тільки в такому форматі kettő, коли після нього не йде ніяке слово. Що ми робимо, коли після цифри два починають йти слова, тобто починаємо щось додавати? Ми переходимо до вимови két, дві, kétszáz, двісті, kétezer, дві тисячі, két gyerek, дві дитини, két ház, два будинки, két ember, дві людини, két fiú, два хлопця. Тобто слово kettő Két, kettő, коли рахуємо і не додаємо до нього ніяких подальших слів, вимовляємо két, коли додаємо після цифри два якісь слова. І так у нас буде і в інших комбінаціях, де буде двійка. Наприклад, harminckét éves, тридцятидворічний, huszonkét ember, двадцять дві людини, százhuszonkét ház, сто двадцять два будинки. Чуємо всюди két. На даному етапі ви можете мене запитати, але ж, Рената, ми чуємо завжди kettő ezer forint, kettő kávét. Чому це відбувається і де ви це можете почути? Дійсно, ви можете почути kettő ezer, kettő kávét, kettő személy, kettő asztal у тих випадках, коли ми говоримо про сферу обслуговування, про оплату чогось. Цифру kettő говорять, щоб її розрізнити від hét, якщо би ви сказали két, бо kétezer і hétezer дві тисячі, сім тисяч дуже співзвучно. Для цього в сфері обслуговування найчастіше замість két кажуть kettő, щоб чітко могти розрізнити і чітко донести до людини, що ви маєте на увазі дві, а не сім. Тобто kettő ми говоримо для того у сфері обслуговування, щоб чітко розрізнити від hét або négy або інших співзвучних цифр. Однак, якщо це не сфера обслуговування, то не є дуже коректним говорити harminckettő éves або kettő gyerek. Це не є правильним і це буде звучати, ніби ви не можете провідміняти цифру. Та? Тобто краще говорити két, так як є правильним, а вже kettő тільки в сфері обслуговування, щоб уточнити і наголосити, що ви маєте на увазі саме два чогось. Найважливіший момент, який ми з вами далі маємо обсудити про цифри, це те, що в угорській мові, коли ми з вами говоримо про числа і цифри, ми не використовуємо множини. Угорська одна з небагатьох мов, бо такі ще існують, де із цифрами не використовують множину. Що це означає? Українці мусять провідмінювати і говорити дві машини, три будинки, п'ять людей, шість стільців. А в нас нема потреби. Що в угорській мові спричиняє цю логіку? Ми собі вважаємо, що якщо назвали цифру, до нього додали предмет, то вже цифра вказує на кількість і нам уже не потрібно додавати множину. Тобто закінчення «к», яке ви, скоріш за все, вже знаєте, як показник множини, не використовуємо взагалі. Так? Тобто, наприклад, кажемо Két gyerek. Не треба két gyerekek. Кажемо százhuszonöt ház. Не треба házak. Кажемо harminc kutya. Не треба kutyák. Harminc telefon, ötven ember, százhuszonnyolc busz, háromszáz oldal, і так далі, і так далі. Це в певній мірі спрощує угорську мову, бо не треба провідмінювати нічого. Але це додає трошки незручностей, тому що в усіх інших мовах є множина. І тут нам треба з вами трішки відвикнути від вживання множини і в іменниках, і в дієсловах. Наприклад, két gyerek tanul. Дві дитини вчиться, а не вчаться. Három ember sétál. Троє людей гуляє, а не гуляють. Négy gyerek ül az osztályban. Четверо дітей сидить у класі, а не сидять. százötven ember van a koncerten. сто п'ятдесят людей є на концерті. Van в однині, а не vannak. Не у множині, а вживаємо van в однині. Так, така в певній мірі спрощення, але з іншого боку і ускладнення. Всі цифри в угорській мові відповідають на запитання «Hány» – скільки. Однак ви могли чути питання «Mennyi», що теж означає «скільки». Обсудимо, яка різниця в цих двох питаннях. Питання «hány» ми з вами будемо могти запитувати до тих речей, до тих предметів, які ми з вами можемо штучно порахувати. Mennyi, скільки, будемо ставити до тих слів, до тих речей, які є абстрактними або які ми не можемо поштучно порахувати. Що я маю на увазі? Наведемо приклад. Hány ember. Скільки людей? Людей можемо поштучно порахувати, тому hány. Hány kiló alma? Скільки кілограмів яблук? Яблука в кілограмах можемо порахувати штучно? Можемо, тому hány. Hány alma? Скільки яблук? Самі яблука можемо поштучно порахувати, тому hány. Hány óra? Скільки годин? Години ми теж можемо штучно рахувати, бо їх у нас є двадцять чотири, тому hány – скільки? Mennyi. Mennyi idő? Скільки часу? Бо час ми не можемо порахувати поштучно. У нас немає одного часу, трьох часів, трьох час, чотирьох часів. Такого нема. Є тільки час, як річ, як абстрактне поняття, яке ми не можемо штучно порахувати. Тому тільки mennyi, mennyi az idő, mennyi idő.
Mennyi cukor? Скільки цукру? Бо цукор ми з вами не можемо штучно рахувати. Mennyi víz? Скільки води? Mennyi olaj? Mennyi liszt? Скільки муки? Скільки олії? Mennyi rizs? Скільки рису? Ці всі речі, абстрактні якісь поняття, які ми не можемо поштучно порахувати, будемо використовувати тільки з запитанням mennyi – скільки. Як тільки ми почнемо додавати якісь слова, в яких ми вже можемо вимірювати ці всі е, продукти, предмети або абстрактні речі, ми перейдемо на питання hány, бо вже будемо могти рахувати поштучно. Що я маю на увазі? Наведемо приклад. Hány kanál cukor. Бо цукор уже ложечками можемо поштучно порахувати, тому hány. Але сумарно mennyi cukor, скільки цукру? Hány kanál cukor, скільки ложок цукру? Mennyi liszt, але hány csomag liszt, скільки муки, скільки пачок муки, бо пачками ми вже можемо штучно рахувати hány csomag liszt. Вода, víz, mennyi víz, скільки води, але hány üveg víz, скільки пляшок води, бо в пляшках ми вже з вами можемо воду порахувати. Без додавання вимірювання не можемо, тому mennyi víz, але hány üveg víz і так далі. Якщо це питання вас турбує або ви його не розумієте, напишіть обов'язково в коментарях і додатково ще розберемо або наведу додаткові приклади. Також, коли говоримо про кількість, ми обов'язково маємо згадати ті слова, які не є числами, але вони теж вказують на кількість. Котрі це слова? Це, звичайно, sok, багато, kevés, мало, néhány, декілька, egy pár, пару штук та rengeteg, дуже багато, або море, так можемо так перекласти rengeteg, море людей, rengeteg ember, так, тобто дуже багато. Ці всі слова в угорській мові також використовуються в однині. Наголошую на цьому, тому що це є однією із найчастіших помилок, коли говорять sok emberek, наприклад, багато людей. Так, я розумію, бо вам хочеться ту множину зробити, бо у вас у голові запрограмовано та, що слово багато тягне за собою множину. Але в угорській цього нема. З часом ви звикнете, і з практикою ви звикнете, що вам не потрібна та множина, якщо ви говорите числа або ці слова. Наприклад, sok ember, sok gyerek, sok pénz, kevés gyerek, kevés narancs, kevés idő, néhány ház, néhány macska, néhány állat.
Egy pár ember, egy pár koncert, egy pár könyv. Rengeteg víz, rengeteg könyv, rengeteg szó, rengeteg tanulás. Ці всі слова використовуються в угорській мові також в однині. І якщо ми з вами далі формуватимемо речення, будемо додавати дієслова, то ці дієслова теж будуть в однині. Будемо провідмінювати ніби від особи ő, він, вона, воно. Наприклад, sok gyerek tanul. Багато дітей вчиться, а не вчаться. Kevés pénz van a pénztárcában. Мало грошей є в гаманці. Van в однині будемо використовувати, а не vannak, не множинну форму. Néhány narancs van az asztalon. Van в однині, а не у множині. Rengeteg ember sétál az utcán. Дуже багато людей гуляє на вулиці. Sétál гуляє, а не sétálnak гуляють. Таким чином, можемо з вами підсумок зробити, що утворюються цифри так само, як в українській мові, комбінуємо їх так само. Маємо звернути увагу на використання kettő, két, kettő переважно тільки коли рахуємо або хочемо наголосити, що kettő не маємо на увазі hét, két, а хочемо наголосити, що саме kettő, так, два чогось нас цікавить. Маємо запитання hány, mennyi, hány для тих речей, які можемо штучно порахувати, mennyi для тих речей, які не можемо штучно порахувати. І такі слова, як sok, kevés, néhány, rengeteg, які теж позначають певну кількість, також використовуються в однині в угорській мові. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися нове для себе. Якщо ви вже це знали, то обов'язково напишіть про це коментар, поставте нам вподобайку, діліться з цим відео друзями, які також вивчають угорську мову. І не забувайте натиснути на дзвіночок, адже таким чином ви зможете дізнатися, коли в нас вийде наступне відео. Дякуємо, друзі, за перегляди, дякуємо за підтримку. До наступних відео. Бувайте!